Дезертир або військовослужбовець, що самовільно залишив частину, опинився за кордоном. Сьогодні не будемо розбирати морально-етичні аспекти питання. На що хочу звернути увагу? Буває, що вказані злочини супроводжуються іншими, більш тяжкими правопорушеннями. Людина опинилася за кордоном. На що варто звернути увагу перед легалізацією та працевлаштуванням в іншій країні? З'ясуйте свій статус як в Україні, так і можливі проблеми в країні перебування. Що б я порадив? Перше. Адвокатський запит в правоохоронні органи України. Друге. Запит в Комісію по контролю файлів Інтерполу. Одразу попереджаю, відповідь на останній запит можна чекати кілька місяців. Тож наберіться терпіння. Раджу дочекатись відповіді, щоб якісь кроки в іншій країні не стали для вас фатальними. Якщо наявна компрометуюча інформація, раджу проконсультуватись з адвокатом про можливі наслідки. За наявності підстав, інформацію про причетність до протиправних вчинків особи можна відкоригувати або видалити. Існують юридичні механізми здійснення таких заходів. Кого цікавить, звертайтесь в особисті. І ще, якщо, до прикладу, інформація в комісії по контролю файлів Інтерполу сьогодні відсутня, нема гарантій, що вона не з'явиться в майбутньому. Тож раджу дублювати відповідні запити з інтервалом від шести місяців до одного року. Звичайно, це стосується тих громадян, кому це актуально. Нехай щастить!